Вам знайоме це дивне відчуття, коли ви тільки прокинулися, відкрили очі, ви вже на роботі? Це не просто втома. 83% віддалених працівників стикаються з реальним вигоранням. Це вже схоже на епідемію. Корінь проблеми в тому, що ваш дім перестає бути фортецею вашого відпочинку. Стіни більше не захищають від стресу. Ваш мозок просто перестає перемикатися між режимами праця і життя. Ви постійно в стані фонової тривоги, в очікуванні повідомлення в робочому чаті, навіть ввечері, навіть у вихідні. У підсумку ви працюєте більше годин, ніж в офісі, але відчуваєте значно менше задоволення та результату. Якщо ви фізично не проведете межу між ліжком і ноутбуком, емоційне вигорання неминуче. Кнопка «Підписатися» сама по собі не врятує від вигорання, але мої наступні відео точно вам допоможуть, тож підписуйтеся.